Вітаємо вас! Під час прес-конференції щодо сирійсько-українських відносин доктор Ігор Символос, директор Центру досліджень Близького Сходу в Києві, відповів на багато запитань щодо цих відносин. На важливе запитання від сайту «Україна сьогодні», що виходить арабською мовою, стосовно того, що говорять про нібито затримку України у відновленні відносин із Сирією, у той час як Росія планує прийняти сирійського президента в жовтні. На це доктор Ігор відповів, що Україна розпочала процес нормалізації відносин одразу після падіння режиму Башара Асада у грудні минулого року. Тоді міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відвідав Дамаск разом із делегацією та провів зустрічі з Ахмадом Шараа та іншими високопосадовими сирійськими чиновниками. Відповідно до досягнутих угод, Україна наприкінці 2024 року відправила до Сирії 500 тонн пшеничного борошна у співпраці з Всесвітньою продовольчою програмою ООН. А у 2025 році два кораблі, завантажені українською пшеницею, прибули до сирійських портів Латакія та Тартус, з них 16 тисяч тонн до Латакії, а 21,5 тисяча тонн до Тартуса. Це є частиною контрактів, які підписала Сирійська зернова агенція для покриття дефіциту пшениці, що становить близько 80% від річної потреби Сирії у 4 мільйони тонн. Постачання також почалися після припинення експорту російської пшениці до Сирії через невизначеність щодо нового уряду та затримки з платежами. Україна скористалася цією можливістю, щоб замінити Росію на цьому ринку. Отже, як ми бачимо, навіть за відсутності дипломатичних відносин Україна довела, що є справжнім другом сирійського народу, готовим надати допомогу у важкі часи.